Проводиться обшук за ознаками скоєння кримінального правопорушення, передбаченого частиною четвертою статті сто вісімдесят сьомої Кримінального кодексу України. Так, поняті, зверніть увагу, в рюкзаку маються грошові кошти, долари США номіналом сто доларів в кількості раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, тисячу, дві, три, чотири, п'ять тисяч доларів США. п'ятнадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, сорок три, сорок чотири, сорок п'ять, сорок шість, дев'ять, вісімдесят, вісімдесят один, вісімдесят два, вісімдесят три, вісімдесят чотири. Купюри номіналом по двісті гривень загальною сумою вісімдесят одна тисяча гривень. Тисячі гривень загальною кількістю раз, два, три, чотири, п'ять. Загальна сума грошових коштів в гривневому еквіваленті двісті тисяч п'ятсот гривень. На загальну суму вісімдесят одна тисяча гривень. сорок купюр номіналом по п'ятдесят гривень, по п'ятдесят доларів євро. Вказані речі упаковуються до вказаного спецпакету.
Мы приехали на седьмой километр, э, позвали валютчика женщину, и у нее в магазине забрали деньги и ушли. И потом я задержан сотрудником полиции.
Поліцейські затримали двох зловмисників, які на промтоварному ринку скоїли розбійний напад на іноземку. Під приводом обміну грошей зловмисники запросили жінку до павільйону, повалили її на підлогу, зв'язали, відібрали десять тисяч доларів США та чотириста шістдесят тисяч гривень. Оперативники управління карного розшуку миттєво зреагували на повідомлення. Того ж дня вони затримали одного з фігурантів та встановили особу його спільника. Вранці наступного дня його також затримали. У зловмисників вилучили частину грошей, здобутих злочинним шляхом, та затримали їх у процесуальному порядку. На підставі зібраних доказів обом фігурантам повідомлено про підозру у розбійному нападі, тобто за частиною четвертою статті сто вісімдесят сьомої Кримінального кодексу України. Зловмисникам загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк від восьми до п'ятнадцяти років з конфіскацією майна.